Всім доброго дня, хлопці. Закінчив я цю фінку, зібрав, обідрав, там відшліфував. Та вже десь, мабуть, 2 тижні я нею граюсь. Вона вже бувша у використанні, поюзана. Заточку я провірив, там і сталючку я періодично беру, роблю там ніж і пользуюсь ним. Використовую там і в жорстких умовах, і на кухні, і дивлюсь, що це, як себе сталь поводить, чи там не змінилась термічка. І ніж такий, що його дуже важко якось фокус спіймати і показати, як вона виглядає. І от зараз вийшов на вулицю, зараз хочу вам трошки ближче показати її. Ножни ще не робив, трошки про неї розказати. Це та горбата фінка, яку я робив. Вона вже, бачите, трошки і поцарапав я її, і підводив я її вже. Почнемо з руків'я. Руків'я я зробив все ж з цього, з берести. Хвостовик іде на всю довжину. Я думав розклепати, я потім думав, що мені там лошадку, ну, вона така гарна, не хотілося б тут набалдашник такий робити. Я взяв в хвостовику, зробив отвір і на шип її поставив, розклепав його, ну і шліфанув. Хвостовик іде повністю аж до цього от моменту. Вона взагалі хвостовик впирається сюди в потилицю кобили. <laughs> А тут дирка, і ми робимо отвір і розклепав її, щоб нікуди він не дівся. Ну і можна було і хорошо рубати її. Так, вимазується. Блистить цей клинок як на параді. Береста маслом покрив її, вона така ухватиста. Грязючку не впитує в себе вроді. Бо от не тиждень я її користуюсь. Тут трошки раковини в літі повилазили при шліфуванні. Ну, це ніж для себе, він мене повністю задовольняє. І ось ті грані, що я хотів показати. От бачите, це спуск от йде. Отут спуск, а тут йде друга грань. І от по носику ви бачите, що тут вона трошки горбинку має. Я її зменшив. Прислухався до ваших порад, бо вона була непропорційна. Коли зібрав її, я вже її обдирав зверху, лишнє м'ясо прибирав, уже коли руків'я було. І вона була така непропорційна. Десь, мабуть, з тиждень вона мене пораздражала, і коли я її переробив от в такий стан, то вона мені вже почала подобатися. Носик трошки піднятий, ви ж бачите, як то я на фото і відео показував. А ось тут ромбик іде і широкий дол. Звичайно, на оригіналах і вообще на цьому концепті там доли трошки завужені йдуть тут на кінцівках.
Ну, чесно кажучи, я більше люблю свій. І мені хочеться зробити, ну, от такий він, щоб був. Руків'я тут лягає повністю в руку. Це литьё дуже воно таке зручне, як для мене. От 2 тижні вона у мене на кухні. Навіть уже пару разів, ну, впустив її один раз, ну, зам'ялась, прийшлось підводити. Ну, вже залапана, то не звертайте уваги, я вам хотів сам концепт ножа показати. А от з ножнами в мене біда якась, я не знаю, що сюди зробити. А от тичні класичні для під цей ніж, вони будуть мені нефункційні, якщо чесно кажучи. Та і ще й не сильно я і, наверное, і вмію робити. То треба ваші поради. Будемо радитись, що будемо далі робити. А так, от отакий клинок. Що скажете, хлопці? Знаю, вийшло, не вийшло, але от такий варіант у мене получився для першого разу, як для свого ножа, мені здається. Та ні, мені не здається, мені подобається. А подобається ще вам? От питання. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім мира і добра. Бувайте!